Роботаксі Waymo в одному лише Сан-Франциско зібрало штрафів на шістдесят п'ять тисяч доларів. Компанія Waymo, лідер серед автономних таксі у США, має проблеми з правилами дорожнього руху. У дві тисячі двадцять четвертому році тільки в Сан-Франциско їхні безпілотні Jaguar I-Pace E V отримали п'ятсот вісімдесят дев'ять штрафів на загальну суму шістдесят п'ять тисяч шістдесят п'ять доларів. Машини блокували рух, паркувалися в заборонених місцях та перешкоджали прибиранню вулиць. За даними Washington Post, торік Waymo також отримала сімдесят п'ять штрафів в Лос-Анджелесі, частина з яких досі не сплачено. Проблема в тому, що роботаксі не завжди правильно ідентифікує парковки та може ненадовго зупинятися в комерційних зонах для висадки пасажирів. А ще вони не реагують на інспекторів, які намагаються пояснити їм правила дорожнього руху. До прикладу, один з паркувальних інспекторів Сан-Франциско розповів журналістам, що намагався попросити роботаксі звільнити місце, навіть двічі посигналив, але машина не рушила. Тому він виписав штраф на дев'яносто шість доларів. Мені важко уявити, як інспектор просив роботаксі звільнити місце, але я думаю, що люди, які були навколо, точно з нього лахали. Компанія запевняє, що завжди оплачує штрафи та активно працює над оновленнями, які допоможуть роботаксі краще орієнтуватись в паркувальних нюансах. Безпілотні ягуари можуть визначати, чи блокують вони рух, і розпізнавати паркувальні місця, але іноді вони можуть ненадовго зупинятися в зонах комерційного завантаження, щоб висадити пасажирів. Також між поїздками роботаксі можуть ненадовго припаркуватися, якщо перебувають занадто далеко від парковки Waymo.